Подивимось бактеріальний препарат для вигрібних ям. В описі обіцяли велику кількість бактерій, цілі колонії. Давайте візьмемо зразок, помістимо його на скло і подивимось під мікроскопом. Справді, бактерій дуже багато, і це лише ті, які я зміг побачити при збільшенні понад 1300 разів. Бактерії, призначені для туалетів, допомагають у розкладанні органічних відходів. Бактерії розщеплюють тверді частини фекалій та залишки їжі, перетворюючи їх на більш рідкі та газоподібні компоненти. Бактерії зменшують кількість речовин, що викликають неприємний запах, наприклад, сірководню та аміаку, завдяки чому повітря навколо туалету стає свіжішим. Ці бактерії є безпечними для навколишнього середовища, оскільки прискорюють природний процес біологічного розкладання.